Продажу офіційний Chevrolet Camaro.
Так, так, вам не почулося. Офіційний, тому що Україна офіційно отримала право на продаж та реалізацію американських маслкарів у дві тисячі одинадцятому році. Тому цей автомобіль купувався на столичному у Києві в дві тисячі дванадцятому році. Перша реєстрація дві тисячі чотирнадцятий рік. Тобто сервісна книга в наявності зі всіма відмітками. Хочу звернути вашу увагу на диски різноширокі двадцятого радіусу з фірмовою резиною низькопрофільної фірми Pirelli. Також Brembo гальма, всі шильдики, е, передня частина, задній спойлер в антихромі. Виглядає вона дуже бадьоро, має роздвійний вихлоп, задній парктроник. Салон даного маслкару поєднує в собі ряд преміум матеріалів салону, такі як шкіряні сидіння з перфорацією, навіть вставки з алькантари, чорна стеля, лакові вставки на картах дверей. Маємо люк, звичайно, датчик температури та тиску масла, двохзонний клімат-контроль, мультикермо з підкермовими пелюстками, круїз. І хочу звернути вашу увагу на преміум музику Boston. Ярко виражена передня оптика з ангельськими оченятами, яка дуже класно виглядає та додає якоїсь брутальності цьому автомобілю. Під капотом найпопулярніший три і шість бензиновий двигун на триста двадцять коней. І всього за тринадцять тисяч п'ятсот доларів компанії «Автопрайд». Тому вривайся в сезон на достойному транспорті. Чекаємо тебе на тест-драйв. До зустрічі!